Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго дня.
Так, вітаю вас.
Пролог до військової кампанії, чи це буде занадто голосно сказано щодо Венесуели і Трампа?
Вже дуже давно Дональд Трамп будує навколо Венесуели такий собі тиск, яким він намагається, знаєте, продемонструвати, що ось-ось і настане момент, в який він може напасти. Поки що цього не відбулося. Я, як і, думаю, більшість людей, які не поінформовані безпосередньо про плани Дональда Трампа і американських військових, не можу сказати, чи найближчим часом відбудеться напад. Але можу звернути увагу на дві дуже важливі речі. Перше, я не думаю, що для Сполучених Штатів проведення повітряної операції в Венесуелі, тим паче наземної, буде дуже вигідним. Тобто, як на мене, для Трампа, який намагається бути оцим самим президентом миру, початок збройної кампанії, яка може закінчитися погано, а таке може статися, не обов'язково, що вона буде переможною. От, це, ну, великий ризик, і, можливо, він не хоче на це йти. І друге, звісно, що не хочеться витрачати ресурси американцям, не хочеться витрачати кошти. Ми знаємо, що ця адміністрація, вона дуже-дуже прискіпливо ставиться до питання витрат і намагається економити гроші і не витрачати їх на міжнародні кампанії, міжнародну допомогу і, можливо, і на міжнародну війну теж. От, тому поки що я схиляюся до того, що це все блеф.
Ну так, тут, бачите, ми не можемо до кінця знати логіки Дональда Трампа і динаміки його заяв щодо Венесуели, але дякую за такий вступний, скажімо, за таку вступну оцінку, а там побачимо, наскільки ситуація може змінитися. Ну, давайте ще про одну ініціативу американську згадаємо. Сполучені Штати призупинили видачу віз громадянам Афганістану. Це сталося після нещодавної стрілянини в кількох кварталах від Білого дому. Інформує про це держсекретар Марко Рубіо. Почуємо.
Держдепартамент президента Трампа призупинив видачу віз всім особам, які подорожують за афганськими паспортами. У Сполучених Штатів немає важливішого пріоритету, ніж захист нашої країни і нашого народу. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки.
26 листопада у Вашингтоні відбулася стрілянина буквально за кілька кварталів від Білого дому. Внаслідок збройного нападу було поранено двох нацгвардійців. Після зняття відбитків пальців у ФБР заявили, що підозрюваний – це 29-річний громадянин Афганістану, який в'їхав до країни у 21-му році. За кілька годин після інциденту Трамп заявив, що перегляне статус усіх громадян Афганістану, які приїхали в країну під час президентства Джо Байдена. Давайте про це детальніше поговоримо. Я дозволю собі привести один приклад. Я не знаю, наскільки він буде слугувати певною паралеллю, але, на жаль, це правда, так є. На території сусідньої держави, в Польщі, доходило до, ну, фактично, саботажів за участі громадян України. Але, як ми бачимо, це жодним чином не допровадило до перегляду статусу чи прав всіх громадян України на території Польщі чи в Європі. А як вам такий крок і, власне, вся ініціатива з громадянами Афганістану?
Ну, ми теж маємо розуміти, що тут є не тільки безпекова логіка, не тільки бажання захистити американців, як про це каже Марко Рубіо, тут є і цілком чітка популістична складова. Ми знаємо, що Дональд Трамп дуже любить говорити про питання міграції, дуже любить займатися депортаціями і дуже любить, коли в нього дуже швидко через це зростають рейтинги. І ми знаємо, що для нього зараз це надзвичайно важливо, щоб рейтинг принаймні не падав. Відповідно, такий інцидент став для нього з одного боку демонстрацією того, що можна ще раз, уже використовуючи там не мексиканських, не центральноамериканських мігрантів, а от афганських мігрантів, можна ще раз отримати політичних балів від свого електорату так званими рішучими діями. Ну, що може бути більш рішуче, ніж після цього нападу взагалі всім громадянам Афганістану заборонити в'їзд, а тих, які вже в'їхали, значить переглянути, чи вони мають право тут бути. Ну, рішуча заява, і знаючи електорат Дональда Трампа, вона на велику його частину спрацює. Це по-перше. І по-друге, мені здається, що він також, Дональд Трамп, намагається створити багато юридичних прецедентів для того, щоб в майбутньому ухвалювати якомога більше рішень самотужки. Ну, тобто, насправді, скажімо так, є питання щодо того, чи в компетенції президента ухвалювати такі заборони. От, ну, тобто там немає чіткої юридичної інформації щодо цього, і я впевнений, що демократична партія буде, можливо, навіть про це говорити і спробує щось з цим зробити. Але для чого Трамп це робить? Оскільки в Америці прецедентне право, він хоче зробити так, щоб такі рішучі дії проти, скажімо так, цілої держави по факту, так, вони стали прецедентом, і щоб він міг таким займатися, коли йому заманеться, з будь-якими намірами, які у нього будуть.
Я вам дякую за розмову. Нагадаю, Євген Костогризов з нами на зв'язку. Це є аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма». Йшлося нам про кілька останніх ініціатив американської адміністрації Білого дому і Дональда Трампа.